Та ні, один. Воно камера є, я все счет скину. Ребята, YouTube канал!
Який?
Побачите YouTube канал, це футбол! Давай, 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 бо ми вже змерзли.
О, Соборна вже дому збирається, в смислі?
Вам треба було ще в 7:10 збиратися, я не знаю, що ви роздівалися. Саша, поправ ще білет. Боже, він же ж у нас колись був командировці. Пару раз. Це ж він тоді напетляв там, що хотів і не хотів. Боже, як же ж то його звати, не забула.
Ну що, ще щось крикнемо і все?
Тігре! Дуй тепер! Боже, знов цей Саша? Що таке, Саша? Де ти взявся?
А кричить чи ні?
Давайте.
Я все, давай, на полі тигри ступака забили влучно здалека.
Давай. На полі тигри Сумака забили влучно здалека!
На полі тигри Тумака забили влучно здалека!
Було б, але не спів. Дітлахи, щось вкусне дать?
Нехай там собі самі згубаються.
А Денис Кіба работник Соборної?
Ззаді! Дай сюди! Ой, счастье нет предела!
Ой, ми вам подарили! Ми вам подарили! А хіба Денис Шклярський работник Соборної? А какого хрена він гуляє за Соборну? Так нечесно.
Мене нас Вова, як узнав, що гуляють, каже, я
Льоха, отдай
Я кажу, як
Ай, блін. Здорово. Льоха, опасно було.
Рома, ти на Саню. Сань. Сань, можна!
Ще можна, я сам. Все, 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 далі.
Ой, ой, хорошо. Сань. Ром! Сань! Сзади, сзади.
Ребята, футбол закінчився. В общем, старе сільпо виграло. В общем, покажу все відео. Ви зараз все побачите. Сьогодні ми закінчуємо вже повністю все. От, дивіться YouTube канал Mandzukic. Все. Ребята, игра была интересна. Мне понравилась публика. На самом деле, ця публіка була така сильно боролися, от, за своє сільпо. Це що мені сподобалося. Ми вертаємо назад <laughs> тебе. В общем, що можу сказати? Мені подобається щось організовувати.
Честно говоря, я сильно, сильно вдячний тим людям, які просто поддержували. Я сильно вдячний нашим сільпо. Хоча б, ну, не вміють гуляти хлопці, вони зато старалися просто. Вони, може, давно гуляли колись, але у них просто щось вийшло. Вони хотіли виграти, але у них просто не хватало сил. Вот, вони просто не постійно грають в футбол, але показували результат, то, що треба. На даний час всі можуть. Отмечу Андрій, нормально ти граєш в футбол. Отмечу Рома, скільки раз давали пас, ти якраз нормально так приймав чітко, а далі вже, ну, як бачиш, хотів, щоб ти забив гол. Макс теж якось старався, є моменти прикольні, і це хорошо. Назар, блін, з тобою все грустно просто. Якщо би ти трохи розім'явся, було б хорошо і нормально би зіграли, а так хреново получилось, так що вибачай, що так. Вот, Русик держався, да, Русик воротар чіткий. Жалко, що в нашого сільпо не було самого головного чоловіка, це наш керуючий. Була надіжда на нього, але він просто сказав не може. Думаю, на следующей грі він буде, він покаже. Вот, сама велика поддержка — це сільпо. <laughs> Не сам именно старе нове, а именно сім'я сільпо. Вот. Я за ці всі года просто осознав, що насправді є сім'я в сільпо. Щось чимось допомагають, трохи підтримують, але бувають такі, що, ну, ходять десь туди, якісь комусь щось не нравиться, але на це звертати на внимание. Вот, надо просто вірити в себе, робити роботу молча. Якщо є желание, я думаю, що є желание работать. Если, вам так скажу, если поднимали би ще зарплату, було б ще краще держатися именно в цьому магазині, вот, поддержувати його просто. Ну, ми всі знаємо, що кожна людина шукає щось краще. Так що, ребята, ми закінчуємо це відео. Всім спасибо, що дивитесь мене, так що підписуйтесь і ставте лайк. І відео до кінця дивіться.